Кохана, не шукай себе там, де тебе вже немає. У порожній шкаралупці цикади, у безладно написаній книзі, у шпаринах побілених стін, у містах, де із рідного тільки вікно і бажання стрибнути туди востаннє. Кохана, я прошу тебе. Коли ти смиренно чекаєш над ніжним хребтом шкарлупки, відкриваєш ту книгу, торкаєшся стін і ніби не помічаєш, що коли лиш комашка, яка зовсім ніяк не цикада, літає безкровною тінню, ти віриш у неї, дістаєш ту бездарну книгу і знову її читаєш, прихиляєш чоло до стін і знаходиш себе в білосніжній відсутності меж, посміхаєшся і гадаєш, як добре, напевно, їхати в рідне місто, відчиняти вікно і стрибати туди востаннє. Чого ж варта любов, її милосердя, її теплий дотик променевий? У чому цінність людського серця? Вона інфекція, вірус, вражає навіть найсильніших, тих, хто криця, хто мозок, крижина. А що ж я? А я все. Я розгорнута книга з самого кінця, поспішно не притушений недопалок, текст іноземною мовою, колір, що на сонці інакше виблискує, та перший багряний листочок. Я вміло пришита душа до іншої. Один із кришталиків у чиїмось браслеті, одна з фігур на чиїмось полі, та лиш одна окутана тобою. Лиш одна леліюсь і викохуюсь тобою, лиш одна впиваюсь твоєю любов'ю. Я остання фігура на шаховому полі, що лишилась у знак програшу ворога. Ліквідовано мозок за займання величезного розмаїття гіпотез і перманентно покращені стовпці свідомості, що ведуть у безбережний простір. До грудей адаптивно прибите серце. Воно як зброя, із пензлем і паперами збоку, щоб, кіть що, то писати й писати, допоки за тобою не прийдуть. З біллю дивлюся на безкраї розбиті дороги додому і вікна, на будинок, в кімнаті якого співав рояль, де бігали діти, і двори, де проживала пришвидшений пульс після 17-го кілометру. Моя осоружність вперта, вона як щит. Я малюю нею бар'єри подалі від східних меж. І пишу, сподіваючись, що мої слова вплинуть на тебе теж. Я сьогодні працював, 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 жодного вірша не написав. Час тривав, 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 тривав. Жодного вірша не написав. А десь вірш чекав, поки його напишуть. Збирався з думками, чепурився, дивився в вікно, вмикав музику, вимикав музику, пив чай, чекав. Коротше, такий маленький вірш, як та дівчина на касі АТБ каже: «А тебе їбе, що я думаю про екзистенційне захоплення від життя?» Серцебиття не вираховує відстань між людьми, лише залишає спогад, що ми існуємо. В дитинстві розгвинтив вальс Вагнера, а там естетизація ненависті, а там хрипи ХХ століття, а там відмова від останнього слова перед шибеницею. Гвинтики посипалися на підлогу. Батько зібрав речі, вийшов за двері. Шкарпетки залишились під ванною. Потім ніхто їх не чіпав. Потім ніхто на нього не чекав. Тонка ніжка в пуанті. Німецький механізм шкатулки часів Другої світової. Завжди є хтось, кому вистачає божевілля виробляти музичне фарфорове мереживо і обережно відтирати кров з білої кайми. А ти просто хотів дізнатися, що там всередині. Хто знав. Розмовляти про ніщо, обговорювати телепрограми вчорашніх дівчат без імен, кидати недопалки у пляшки, фотографуватися для соцмереж, ночувати будь-де, порівнювати громадські туалети, вживати слово «ненавиджу», телефонувати вночі колишнім, на підпитку просити повернутися, втягувати живіт, вливатися в натовп туристів, аби згадати уроки англійської, обіцяти собі завтра жити по-новому, обіцяти сидячи на унітазі, вболівати за героїв шоу талантів, розумітися на всьому, їсти голосно і багато, засинати при світлі, міняти телефони, валюту, думку, мати порядок в кімнаті, щоби всі про це знали. Пишу вірші, молюся Богові. Чи чує він мене, чи розуміє чужою мовою? Чи дух мій молиться, чи розуміння залишається без плоду? І що мені робити? Якою мовою? Як вода не витримує і розтікається водопіллям, так ми, я і ти, розтікаємось вечірнім квітневим містом, розтікаємось кров'ю, розтікаємось слізьми, розтікаємось потом.
Та від себе не втечеш. Можливо, колись вітер здійме нас в небо і понесе вслід за хмарами на один із безлюдних, самотніх островів, де сонце зникає в океанських глибинах і гріє їх, як пісок гріє шкіру. Ми зостанемось в пам'яті рідного міста, зостанемось в ароматі розквітлих магнолій та бульбашках дешевого сидру, зостанемось в нотах дитячого сміху, який чутно з балконів районним курцям. І, може, рак легень того вартий. Зостанемось в тінях оголених тіл, химерно перекидаючись рухами, зостанемось тут. Дивись, насувається злива, то вітер ховає чергових коханців у хмарах, тягне їх повз наш із тобою острів, а коханці ті плачуть за рідним. Я зачерпну жменю піску, піднесу тобі на долоні, ти вдихнеш його запах і скажеш: пахне бруківкою Хрещатика після дощу.